Перше відчуття від будинку мерзенно. Сліди чобіт, бруд, плакала години дві, але з'явилася оця цінна злість.
Всі згуртувалися, аби разом наблизити перемогу над загарбниками.
Тьма ось цих їжаків – це сучасне полотно для того, щоб говорити голосно про Україну на весь світ.
І це безцінно.
Ви де взяли ці гроші? Ви в законний спосіб їх здобули?
Ні. Я співав на лалу для ЗСУ.
Загалом понад 200 тисяч гривень на потреби Збройних сил України зібрав восьмирічний хлопчик.
Слава ЗСУ!
Віримо в Збройні сили України та наших незламних людей.
Той протез, який нам обіцяють, це щось неймовірне.
Зі мною все в порядку. Я дуже люблю бути позитивною.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19:00 на НТН.